Доброго дня. По кришці багажника на Skoda Octavia A5 Універсал. Що я можу сказати? Ось я бачу, тут є рижики, туди вглуб, тут є, тут є, тут є рижики і тут. Воно якби, ну, не проламується, але воно здута краска. Отак. Ну, але і ржаве воно робити треба. Ключа не сильно хочеться. Ну, ось так. Тобто дирки немає, але якщо його не обробити, ну, з часом буде дирка. Якщо його не обробити і нічого не зробити. Ось так. З обратної сторони.